Часу. Ну, йде до того, що ми побачимо, друзі, з вами Golden Score. Боротьба до першої виконаної дії. Ось тут такий прийом. Одразу ж намагався провести Гейдаров, але вже вийшов час. Було б, звичайно, видовищно, якщо б на останніх секундах саме за допомогою ось цього Масутемі Вадза Гейдаров виграв сутичку. Ну і Golden Score, друзі, поїхали. Ще раз нагадаю, це фінал у вазі до сімдесяти трьох кілограмів. Перший золотий поєдинок на цьогорічному гранд-слемі в Токіо. Нічого собі! Хідоят Гейдаров! Як же він зараз виключив праву руку свого суперника? І ось така дія від Гейдарова. Ну і вазарі дають йому за ось цю виконану дію. Ось таким чином оцінюють судді його кидок. Фантастика! Хідоят Гейдаров за двадцять одну секунду вириває перемогу над своїм суперником. Ну і що тут перегляд? Так, не забуваємо, що Соїті Хасімото зараз бореться вдома. Дивимося ще раз на повтор цього епізоду. Ось так виключає руку, ну і потім... Ну і потім все правильно робить. Гейдаров скручує, підсікає свого суперника. Ну і виграє цю сутичку. Отже, Хідоят Гейдаров стає чемпіоном в Токіо у вазі до сімдесяти трьох кілограмів. Чудова боротьба.